Я тільки що від'їбав бетер. У мене кипить башка. Хулігани.
Ваше завдання.
Та, блядь, а чого ти? Я не встиг. Я зараз буду здавати іспит. Мене тупо починає шторміть.
Арма, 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 арма. Сука.
Вітаю вас, друзі, на каналі Діснейленд в окопі. Я дуже радий, що ви дивитесь мій канал. Я дуже попрошу вас поставити вподобайку, підписатися, натиснути на колокольчик. Це дуже важливо, це допомагає моєму каналу рухатись вперед, показувати, розповідати вам більше і робити це трішки якісніше.
Really, nigga?
В цьому випуску буде F P V курс.
Oh my God!
Блін, це був дуже крутий курс, мені дуже сподобалось. Я навчився літати на F P V.
Фу, блядь, мене вкачує.
Я ніколи, блядь, ні на чому не літав. Це дуже круто, це дуже класно.
Я це люблю.
Я покажу вам трішки там лекцій, трішки як ми літали, відос самого F P V, самого дрончика, як я літав. Є там, звісно, і моменти, коли все було не дуже добре.
Підпис десь і підпис десь.
Але, ну, блін, треба показувати все, як є. Ще б чуть-чуть, і я б роз'їбав дрон.
Ніхуя ти баклажан!
Але все добре.
Ну ти в натурі кабан,
Це дуже радує. Тож, приємного перегляду, не забувайте про вподобаєчки, дивіться. Так, другий день навчання на дронах. Вчора я не записав вам відео після навчання, тому що я потрапив на невеличке Д Т П. Коротше, їхав з курсів, вирішив запаркуватися і, на жаль, пошкодив на машину. Ай, ну, такі ситуації трапляються. Нічого серйозного, все нормально, людина трішки засмучена через те, що машину хотіла продавати.
Похоже, я выбрал неудачную неделю, чтобы бросить пить.
Я перед ним вибачився, всю вину прийняв на себе, так як воно і є, викликав поліцію, все зробив.
Молодець.
А отже, сьогодні в нас другий день дронів. Перший день був дуже крутий, прям дуже класно. Коротше, дрони — це не хуйня, це не так легко, як всі думають. Це вообще, типу, та, що там, типу, полетів і все, зробив свою справу. Ні, ніфіга.
Ні, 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 ні.
Дуже складне керування, це не фігнюшка, це не просто якась іграшка, якою ти, типу, граєшся. Це мистецтво. Складно, але прикольно. Бо треба займатися.
To the floor, to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child.
А є питання, чого от, е, постійно, коли ми бачимо відоси з цих дронів, під час, от коли він прилітає, ще не взірвався, а вже, коротше, там зв'язок пропадає, все погано видно. Це
Всі основні причини. Перша – це е, горизонт. Коли ти заходиш на ціль, ти опускаєшся нижче, а чим нижче ти опускаєшся, то від точки запуску більше перешкод становиться.
Втрачається зв'язок.
Чому не втрачається? Це перше, наявність більшої кількості перешкод, тому що ти лягаєш за горизонт. А інша річ – це те, що може бути просто якийсь круглий дерево, <clears throat> який теж глушить, коли ти заходиш на ціль, і за рахунок цього втрачається велика кількість пакетів даних, і за чого картинка взагалі може випадати повністю, або тільки маленькі уривки з'являтися.
Вам погано видно, я просто вам буду казати. Там, де battery cell, мене написало саме чотири S. Воно по балансувальному проводу зрозуміло, що скільки S цьому А К Б. І воно визначило кількість елементів. Тепер нам потрібно виставити кінцевий вольтаж, тобто до якого пікового вольтажу воно зарядиться А К Б.
Нагадаю, друзі, використовувати і заряджати Б К тільки людина, сапер, яка пройшла курси.
Сапер.
Є сертифікат, контейнер не взлетить щас.
Взагалі ніхуя немає.
Ай, ти гуморист.
В техніці безпеки, коротше, спочатку вам просто саме головне провірити взагалі, чи вони працездатні. Бо непонятно, хто їх штампує постійно, там, ну, може щось не так зробили, припаяли, типу, і може спрацювати у вас відразу.
Дивіться, в кожній платі ініціації є свій предохранитель і свій час, коли зводиться плата.
Перший це батарейка просто. Вони всі з конденсатором йдуть. Якщо потужний акумулятор, він може бути без конденсатора.
Є мультиметр, який ми можемо поміряти взагалі, що, що, що з ним відбувається зараз, знайти хоча б де, де вхід, де вихід.
Є контакт.
три вісім.
три вісім. нуль дев'ять вистачає для того, щоб він вже в'їбав в руках, щоб детонатор вже спрацював. Зараз у нас там щось майже чотири, розумієш.
А є питання, на що ми забираємо, викручуємо все звідти, чому не можемо використовувати те, що є вже?
То, що тобі треба туди якось вставити детонатор, ти ж не будеш в ньому долбити дирку.
Ну, да, якщо будеш долбити, то уебет на.
Ніхуя собі, блядь. Я тільки що від'їбав бетер з F P V, але ми це не зняли. Наступний раз е, зніму. Це було дуже довго, дуже довго на неї полював, але це сталося. Ні. Перемога. Перемога. У мене кипить башка від тієї кількості інформації, яку нам подається. Це дуже круто. Не встигаю записувати. Дуже багато літало сьогодні. У мене вже трішки очі болять, голова квадратна, ось така просто. Інформації дуже багато нюансів, від чого все залежить. Дальність, швидкість, все взагалі. Як він буде летіти. Дуже багато нюансів. Дуже круто, що нам все пояснюють. Є питання, всі відповідають. Ну прям дуже крутий курс. Це наші дрончики третьої штурмової. Дуже круті чуваки. Комп'ютерний клуб.
Давай, давай, поїхали.
Смотри, я тебе говорю, тормози, ты тормозишь и взлетаешь вверх. Ну, как дрон, что будет делать? Конечно, взлетать вверх.
А тобто ми можемо, в принципі, поставити спрямовану дію просто там на початку ангару, і вона буде покривати весь ангар.
Так, але дивись, ну, наприклад, ми поставили на початку ангару, і буде тут все рівно дві зони, наприклад, по кутах ангару.
ага.
Тому в ангарі краще все спрямовання антени. Зелена лінія, бачиш, закручена, вона показує те, як розходиться в просторі саме радіохвиля. Жовта лінія – це наш К С В. Тут і значення К С В показується, тут частота от знизу яка зараз таки перевіряється. По цій осі в нас частота міняється.
То якщо ви знаєте, в якій стороні знаходиться РЕБ, і вам потрібно туди залетіти і уразити ціль, від себе ми завжди взлітаємо на самій нижчій висоті, якій ми можемо. Чим нижче ми летимо, тим ребу важче зафіксувати, заглушити чи зловити наш сигнал. Це ось так працює РЕБ на керування. Відео ще працює, а керування, то есть R X, бачите, приймач. Просто Да.
Все, не контролируется.
Да, да, да.
Активний захист. Хулігани. Розкачати його, короче, і витолкати можна. Ми збираємо дрона.
І вже потім, да. Ми, ми цю так не закріпимо.
Можна так. Ну, ось чотири шайби я достав. Щось на скаряве виходить, короче.
Нормально виходить, ебать.
Ебись, четко, чотко.
Все, пацани, все нормально виходить.
Головне, що шар під присмотром держить і ми нічого не проїбаємо.
Ну да. А зараз будемо паять. Ми не просто тут літаємо, ми тут ще й працюємо.
Ми тут працюємо, щоб вижити, мер.
Це все не дитячий садочок, як ви всі думаєте. Хоч тут і молоді пацани, але це не дитячий садочок. Ми ж воїни майбутнє, майбутнє цієї країни. Якщо нас забаранять, чи буде...
Вас забаранять, то і нас забаранять, тільки трошки пізніше.
Зараз з пацанами по черзі будемо здавати іспит. Ті, хто пройде, того будуть літати на бубчиках, маленьких таких.
Давай попробуй приземлиться там, где взлетел, на вот это черное.
Ваше задание – включить пульт, забиндить его с дроном, подключить батку и приготовить к взлету.
Бодя, мінус очко за посадку.
Наганяйте, пацани, вас дома матеря ждуть.
Ти будеш крутим перцем.
Это были соревнования по F P V. Йоу.
Є експрес-курс, як зробити так, щоб інструктори допустили тебе до польотів. Береш анандент. Живела. О, бери.
Дякую.
Жишим.
Да, дякую.
Все, і бачите, нагодували, і тепер вони дадуть тобі політати. Все нормально.
Сейчас лошадь.
Да, все равно чуть-чуть есть, я его ловлю.
Ну таке і буде. А, не кричіть, пожалуйста. Це херня, пацани, коли я вам кажу, ви не виконуєте команду. Ви так, ну...
Блять, а чого ти? Я не встиг.
Блядь,
Надо сразу.
Я не зрозумів, типу, я хотів...
Ты уже тут был, понял просто?
Друже Шарк, що скажете з приводу того, як пілотував е, Дісней?
Блять.
Геніально, особливо посадка заслуговує на аплодисменти, я вважаю. Шикарно.
Фу, блядь, мене вкачує. Реально, ну типу, я, коротше, там літаю, і я через це, через те, що мене починає, типу, отак от шатати, я не можу нормально рухатись. Типу, я починаю боятися, тому що як тільки я починаю якісь рухи, мене тупо починає шторміть.
Це
Треба звикати, треба звикати до очків.
Фу, тільки що перший раз літав. Дуже круто, дуже прикольно на цих маленьких вупчиках. Коротше, воно дуже класно, але мене трішки укачало в цих окулярах, тому що це така штука. Ну, дуже охеренна прямо. Трішки перенервничав, перенервував, тому що неправильно поставив руки на пульт, не міг роздізармити, коли треба. Фу, але нічого, зараз ще політаємо, буде краще.
Курс шаловливые ручки, разбираем патроны, да. Разбираем патрон девять
девятнадцать.
девять на девятнадцать?
Да, вообще по-хорошему в тиски его зажать, поцарапали патрон.
Не вышло.
Посмотрите дальнейшие серии. Принесем двенадцать и семь калибр, там пороха побольше.
<laughs>
Ну, мені нравится, як воно горить.
Командир має відповідати за те, щоб десь щось не проїбати, от там, от там. І тільки десь побачили ціль, відразу командир це записує на кропиву, дивиться цей квадрат, в якому знаходиться в квадраті, позначає, передає черговому. По подвалі у вас повинно стояти все на місцях і все безопасно. Тобто, щоб не стояло щось лишнє, щоб не зробило якийсь підпал. Детонатори окремо з детонатором в коробочці, там пластид окремо з пластидом, сам Б К окремо з Б К.
Легіон літає.
Приходьте до нас, долучайтесь до справи та літайте.
Є.
Не будьте лохами. Долучайтесь до третьої окремої штурмової бригади.
Наш курс F P V підходить до кінця. Дуже крутий досвід, дуже круте вміння я здобув. Є невеличка проблема, це те, що мене укачує, коли я літаю в окулярах. Сьогодні ми будемо вирішувати цю проблему, будемо літати на екранчику, скоріш за все. І сьогодні в нас буде іспит теоретичний. Не знаю, чи буде практичний. У мене є враження, що це як з водійським посвідченням. Теорію здають багато не всі, а практику здають нормально.
Фу. Так, ми здали теоретичний іспит, і я дуже сподіваюся, що я здав його нормально, все добре. Наче я на всі питання відповів правильно, взагалі на всі питання відповів. Це вже чудово. Тож подивимось, що пацани скажуть по результатам, але курс був дуже крутий.
Ні, ну це сильно.
Ну, красиво виходить.
Ну, вообще, да. Я в восторге. А чобіточки які, черевички. Коротше, пацани, хочете літати на дронах, треба спочатку прибрати, да. Спочатку ми, коротше, замітаємо, а потім прибираємо. Отак от. А це теж в курси входить?
Я зараз буду здавати іспит.
Ну, оці двіжусь.
Я очкую. Ти очкуєш?
Все, заебись буде.
Я очкую.
Та не очкуй, я за кетчупом.
Сука, не приземлився на них. Блять, его начало крутить, я его словил, его начало переворачивать, блядь, и пиздец.
Пару слів, блядь, як це сталося?
Та пізда, нахуй, я не знаю, як це сталося.
Мы не знаем, что это такое.
Я одразу дизармнув, дизармнув, блядь.
Да. Давай,
Ти як тільки сказав дізарм, я зразу зробив дізарм. Коротше, починалося все нормально, починалося красиво, акуратно, обережно, але посадка пішла по одному місцю. Слава Богу, дрон живий, нічого такого не сталося критичного. Фух, це піздець. Це взагалі нелегко, як всі думають. Дуже чутливий тротл, газ, дуже чутливо, дуже фу, вообще. Трішки я нервую, труханить, але все нормально, все буде добре. Красава! Красава! Просто лучший легіон, ти просто хороший. Я очкую.
А ты на по-дедовски, да, решил?
Я не можу в окулярах літати, мене укачує, мені дуже херово стає. Я пару разів намагався, мене після цього кошмарить, коротше, я отак от сижу. Але, в принципі, всі чуваки кажуть, що вони на бойових, на всьому вони літають на екранчиках.
Слухай, я цього навчив, але якщо він опозориться, то то не я невинний.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Пиздец.
Було.
Не було, просто я бачив, що... А чи всі ушли в цей момент? Ніхто не сказав мені дизайн. Нащо нам, коротше, посадку робити, якщо у нас, типу, на цілі, ми маємо уразити, нащо нам сажати? Пацани, всі ушли, я тут остався один.
Все, давай, не, ски... не скигли.
Треба не скиглити.
Да.
Все, я здав. Тільки що політав знову на іншому вупчику, на троєчки, він менш різкий, спокійно, обережно, потихеньку, і я все зробив. Кайф, я задоволений.
Пацани, а це що? Це клуб третьої ОШБ? Нічого собі. А можна мені теж поставити метку клуба третього ОШБ?
А що у тебя тут уже что-то есть?
Да, Давай по понятиям на другом.
да. Да ну.
У тебя на это есть что-то?
Ні, нічого немає.
Ну вот.
Давай, бей туда. Серьезно, что здесь?
Та ну куди?
Что, в ночной клуб идешь, я не могу понять. Вот здесь красиво.
Бам! Ну це красиво. Це можна тепер залишити, коротше, і зробити таку татуху собі. Дякую за навчання, дякую всім інструкторам за те, що навчили літати. Жодного разу ніде не літав на дронах ніколи. Я тепер розумію вообще, як воно все працює, тому що коли ти дивишся відоси, думаєш, що це фігня, це вообще ніфіга не легко. Дуже вдячний, це дуже крутий досвід. Дякую.
Дісней? Так є.
Дякую за науку. Все, ми закінчили наш курс. У нас є сертифікати третього ШБ, все чотенько. Ми пройшли, ми навчилися. Це було охеренно. Друзі, ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Я вам дуже вдячний. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку, написали коментар і все тому подібне. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, щоб ви тренувалися, щоб ви розвивалися, навчалися. Можете приходити записуватися на F P V курси школи Kill House. Не забувайте про промокод ДІСНЕЙ. <laughs> Бажаю всім гарного дня, гарного вечора. Скоро я їду на навчання, базову військову підготовку. Це буде дуже цікавий спецкурс. Я сподіваюся, в мене все буде добре там.
Да ты не очкуй, я тебе говорю.
Я буду вам показувати все, як ми там живемо, виживаємо, тренуємось, що нам там навчають, що там відбувається взагалі. Я дуже на це сподіваюся, що в мене вийде, і все буде чотенько, ви все побачите, ви все будете розуміти. Все, бажаю ще раз всім гарного вечора. Підписуйтесь, дивіться, кидайте своїм друзям. Все буде Україна, все буде добре. До нових зустрічей.